Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Дуже вам дякую зразу, хто натиснув на це відео, хто буде мене дивитися. Дуже вам дякую, щиро серця. Ви мене надихаєте, ви мені даєте дуже великі, велику мотивацію продовжити знімати цікавий та інформативний контент для вас. Залишіть свою вподобайку, не забудьте залишити свою думку про цю всю ситуацію. Буде дуже цікаво почитати моїм канадським знайомим, які дивляться цей канал та перекладають ваші коментарі, і також мені взаємно. І давайте почнемо е, зразу говорити про тему сьогоднішнього відео. Перезагрузка чи крах повноцінний Трампа? Вон таке питання зараз задають багато експертів, багато канадців, багато американців, бо дуже американці не задоволені стоденним планом, стоденним фактично президентством Дональда Трампа. Хоч як адміністрація Трампа не пробує перекрутити це, говорячи, що Трамп робить феноменальну роботу, що все абсолютно добре, що все йде по правильному шляху, що всі ці падіння на фондовому ринку це нормально, що потім все повернеться до кращого і буде величезний знаменитий зріст, про який Трамп завжди говорив на початку свого президентства, що все нібито йде по плану. Насправді все не йде по плану, тому що Дональд Трамп отримав найнижчі результати, показники за останні вісімдесят років в історії Сполучених Штатів Америки президентів, по тому, наскільки людей не задоволені саме його роботою в економічній сфері та взагалі на світовій арені, і вважають, що всі, всі речі, які Дональд Трамп зараз робить, вони не покращують Америку, навпаки, погіршують Америку. І світовими лідерами потрібно співпрацювати, нормально відноситись один до одного і навпаки займатися нормальною торгівлею зі всіма партнерами, а не так, як Дональд Трамп зробив та пішов проти Канади. І тепер прем'єр-міністр Канади новий Марк Карні сказав, що це вже кінець, це кінець стосунків з Канадою та Сполученими Штатами Америки, що Америка зрадила Канаду і що Канада повинна зараз бути сильною та відповідати і єдиною. І в Канаді теж не все так дуже легко та добре. Трамп допоміг лібералам виграти, перемогти. І консерватори лідирували дуже сильно, дуже серйозно, але Трамп дуже хотів саме бачити лібералів, бо сказав, що ліберали більше поважають його, і таким чином йому буде приємніше та легше спілкуватися. Марк Карні, прем'єр, має їхати в вівторок на зустріч. На зустріч перед тим, яка може багато чого змінити. І Марка Карні запитали багато журналістів, чи ви думаєте, що у вас може бути такий потенційний е, привіт в загальному та зустріч така сама, як відбулася з Зеленським, де на вас можуть напасти в Білому домі. Марк Карні сказав, що він їде з хорошими намірами, з позитивними намірами. Він не може говорити, що буде, Поки цього ще не відбулося, але він буде конкретно говорити про важливі речі. Перша найважливіша річ, про яку Марк Карні буде говорити, то про те, що Трамп повинен почати поважати суверенітет Канади та що Канада і канадці будуть залишатися Канадою і не буде ніяких взагалі змін. А звісно, друга причина, про яку він буде з ним спілкуватися, це буде саме стосуватися е, цієї торгівельної війни між Канадою та Сполученими Штатами Америки і надіятися, що ці всі тарифи спадуть та зійдуть з сторони Канади. І так виглядає, що є дуже великий шанс та хороший шанс, що це дійсно відбудеться. І Канада, як то кажуть, витримала цей тиск, тому що Трамп думав, що канадці не є такі єдині, і самі канадці не знали, що вони такі єдині, поки Трамп їх не підняв, не показав їм правильний шлях та правильну дорогу. А тепер, друзі, хочу поговорити про цей крах і цей переворот, який зараз відбувається в Трампа. Як ви всі бачите, Трамп за останні пару тижнів дуже змінив свою риторику в сторону війни в Україні, почав більше та м'якше відноситись до України і українців, почав міняти повністю все, бо він зрозумів і побачив, що його імідж і його майбутнє та Сполучені Штати Америки дуже велик, під великою загрозою. І Трамп, як президент, він зараз зробив правильний, можна так сказати, рішення, правильне рішення, що він трошки змінився, трошки полегшив ту риторику і почав тепер відноситись до України краще, відновив зброю, постачання зброї, почав підтримувати знову Україну дуже сильно. Та Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, сказав, що війна в Україні, на жаль, не завершиться до скоро, так як вони планували, тому що немає нормальної, як то кажуть, виходу з цієї ситуації, і тому Америка вирішила все ж таки продовжити підтримувати Україну. На жаль, війна продовжується, на жаль, на жаль, на прикрий жаль, але маємо те, що маємо, і не можемо нічого змінити на даний момент. Будемо тільки надіятися на краще. І тут зараз на Трампа почали дуже сильно давити демократи. Буквально пару місяців тому один демократ вже оголосив про те, що потрібен імпічмент Трампу і що він буде робити все для того, щоб створити цей імпічмент. Тепер другий демократ вже виліз та сказав, що буде е, дуже сильно старатися, щоб створити імпічмент Трампу, тому що він вважає, що Трамп не, некоректно користується своєю владою, некоректно відноситься і не і підставляє Америку під велику небезпеку. Трампу це дуже сильно не сподобалося, бо ми всі знаємо, що Трамп вже не один раз отримав цей імпічмент, і зараз ще більш гарячіше, зараз ще більш е, хаосно так стосовно адміністрації Трампа імпічмент, швидше за все, можливо, і відбудеться в сторону Трампа, як не крути. Зараз Трампу дуже важливо до дві тисячі двадцять шостого року показати якісь дії, бо за минулі сто днів абсолютно нічого не було, крім хаосу, не було нічого вирішено та зроблено, тільки все пішло вниз і в гіршу сторону. Зараз Трамп має можливість налагодити стосунки важливі своїм найближчим партнером Канадою.
Трамп зараз має можливість продовжувати підтримувати Україну і потенційно все ж таки добити то, щоб завершити цю війну на користь України. Це підніме його імідж. І Трамп має найбільшу можливість цю торгівельну війну призупинити та почати покращувати дійсно економіку та партнерські стосунки зі своїми партнерами. Бо зараз ще не дуже сильний тиск іде з Китаю. Китай розізлився конкретно на Трампа і починає цю торгівельну війну, на яку Трамп не очікував, що такий буде великий удар і така, знаєте, відсторонення назад в сторону Америки. І багато чого все ж таки функціонує, що китайська економіка, що американська економіка завдяки цим двом країнам, тому що вони дуже сильно залежать один від одного, хоч хто би не говорив, їм потрібна ця торгівельна нормальна, нормальний цей міст, який без ніяких ям взагалі буде створений. І тому Китай прямо говорить, що якщо Трамп хоче йти проти Китаю, Китай готовий йти на цю війну. Якщо Трамп не хоче, то Китай готовий призупинити теж зі свого боку всі ці проблеми. І, і це важливо. Це важливо зрозуміти, що фермери в Америці дуже страждають від цього. Тесла компанії також страждає від багато речей, які відбулися за останні пару місяців. Тепер ці торгівельна війна з Китаєм не допомагає отримати важливі запчастини. Ілону Маску теж потрібно отримати різні рідкоземельні копалини зі сторони Китаю, щоб розвивати свою ідею космосу, щоб рухатись вперед. Дуже погано. Ситуація недобра, і тому ви бачите, наскільки помаленьку Трамп міняє своє вже місце, і тому це є або перезагрузка на даний момент конкретно Трампа починається, або зараз доведеться все до кінця, до повноцінного краху адміністрації Трампа. Буде дуже цікаво подивитися, що буде далі, як це все буде розвиватися, але ми маємо велику картину зараз, якої ми вже можемо нормальний такий аналіз провести, який ми провели в цьому відео, та в загальному люди, які дивляться, слідкують за новинами, за політикою, вони можуть теж багато вже побачити, що буде, тому це дійсно є повноцінна правда. Перезагрузка або повноцінний крах. Дякую, друзі, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Він важливий, цікавий, інформативний. Насамперед, я хочу вам всім побажати найкращих просто побажань здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.